Щось трошки холоднувато, народ. <clears throat> Та й холоднувато не тільки на пасіці, хоча така сира погода, знаєте, ніяка. А і холоднувато в плані роботи. Нема світла. Зараз у нас 4-та година вечора, пасмурно, нема світла. А світла немає, народ, реально, от я не знаю, я в кого, у нас тут по 18-16 годин стабільно. І включають буквально на годину, там, ну, ні морозилка, нічого не встигає намерзнути. Типа, я вже мовчу про те, що ми будуємо цех, нам треба постійно там мішати бетон, там шпакльовку мішати, треба всякі там пульверизатори, треба там якісь подрізка, якась болгарка, ще щось. Ніфіга не працює, розумієте? Все, треба стояти, ждати. Генератора в мене немає ще поки. Типа, і ну, я вже приблизно на сьогоднішній день мав би для вас змонтувати відео, як ми будували цех поетапно. Від того, що було спочатку, до того, що ми вже зробили зараз. І не можу вам його змонтувати, бо немає ще фінального результату. Але я думаю, найближчий місяць ми вже це доробимо, навіть попри ці відключення все буде добре. Другий момент. Преса теж все стопнулося. Ну, реально жорстко стопнулося. Не то, щоб стопнулося, що ми взагалі нічого не можемо робити, але коли включають там більш-менш на якийсь час світло, там на 3 години посеред ночі, реально наш сварщик стає посеред ночі, починає варити вночі, розумієте? Ну, це жах. Хлопці, які займаються вальцовкою, цим всім, теж все посеред ночі. Ну, це трындець. Поставити банально тен. А ще, знаєте ж, ще якісь же ж нюанси можуть бути, ще ж не без того. Ми спеціально для того дуже довго думали, як правильно людям дати гарантію на ці преса, щоб коли до людини поїде, а від нас є якийсь косяк, а косяки є, то щоб людина могла цей косяк виправити вже за наш рахунок. І для нас мотивація буде, щоб ми активніше працювали, і для людей не буде обідно, що вони платять гроші. Цей. Ну, по факту людина на рік попадає на обслуговування за наш рахунок. Тобто, то ми таким чином працюємо. В нас з тої всієї когорти, це там близько там, 40, мабуть, що на сьогоднішній день пресів, ми два повернення через те, що протікає бак, потекли баки. Вже знайшли причини в тих двох баках, не допаяли. Там, тобто, десь якісь бульбашка, ще щось, знаєте, не допропаяно. Не питання, ми людям кажемо, вони вертають. Один бак через Улі-Ін. Ну, тому що з нами вони співпрацюють, ми з ними співпрацюємо, ми їм дуже щиро дякуємо за цю співпрацю. Ну і все остальне, що від нас, то теж ще один таке повернення, то людина каже, ну що це, але там теж Не можемо все ідеально прорахувати. Але тим не менше ми отримуємо результати. Люди дякують, працюють цими пресами, все як має бути. В будь-якому випадку ми їх зробили на 2, а то й 3 голови краще, ніж були в Юрія Сергійовича, тому що ми взяли потужніший метал. Ну, звідси ціна, колеги. Тобто Юрій Сергійович там економив на цьому, да, він брав такі ці, до нього були претензії за це. Ми претензії насчет металу вже забрали, на рахунок нажимних теж, тому що вони більше хід мають, а там великого і не треба ходу, як показує практика. Тому що коли перетоплюється віск або мерва, то це треба мінімальненький хід, ну як мінімальний, 5-10 мм, для того, щоб це було ефективно, причому і в одну, і в другу сторону. Так що нормально. Хтось каже вінтовий, ну, ті, хто кажуть вінтовий, просто не користувалися цими пресами нормально. Да? Тобто, що значить нормально? Воно по технології працює. Вибачте, але якщо ти керуєш машиною, і там пише, що треба спочатку вижати щеплення, потім включити першу передачу, далі пускати щеплення і підгазовувати. Да? Так на бензиновій машині. На дизельній машині пускаєш просто щеплення, да, і вона на холостих сама тягне. На автомат машині взагалі щеплення немає, да? Тобто треба просто пустити тормоз, включити відповідну передачу і так далі. От щось похоже із цим самим. Прес, що вінтовий, що це преси. Вони виконують не зовсім однакові функції, тому що воскотопка Сінсера, вона це воскотопка з пресом. І ви можете як перетоплювати нею, так і пресувати. Як суш і мерву, так і чисто мерву. І це дві великі різниці. Тому що люди, які там мають сонячні воскотопки, ви в цей воскопрес закинули і капець, шкварка. Так що дві функції. Ми для вас ще готуємо один, скажімо так, одне вдосконалення дуже цікаве. Не саме цього воскопреса, інший цей з потрійною функцією зразу. І я як пасічник кажу вам, дуже вдала конструкція, дуже цей. Нам взагалі дуже повезло тим, ну, хто працює з нами, тому що всі дотичні до бджіл. Сварщик знає, як добре пасічнику, у нього самого є бджоли. Я знаю, як добре пасічнику, тому що я сам так собі хотів би, да? Говорячи вже навіть про наш відстійник конус. Вальцовщик знає, як добре буде пасічнику, тому що він теж колись мав бджоли. Він зараз не має, але колись мав. Женя наш, ну, будемо називати головний партнер, інженер, знає, як добре пасічнику. Якби він сам собі хотів, так і ми робимо вам. Так, ну а що ще робити відключення? Значить, оскільки ми не можемо різати метал, не можемо там будувати цех, ми не можемо різати рамки в повний хід, хоча ми теж з цим зараз потрошку справляємося, але ми можемо прибирати територію. І от те, на що мене хейтять саме більше, Да, нас що так жорстко мене хейтять? Не покошено на пасіці. Ну, для хейтерів скажу, ну йдіть до одного місця, а для тих людей, які дивляться, більш-менш слухають, то я вам говорив, з чим це пов'язано. Жарка температура, жарке літо, травичка ось тут закриває такий льоточок, вона стоїть, і знизу, відповідна температура, бджолам простіше, холодне повітря заходить в вулик, і вони мають можливість реально вентилювати. Ну, а тих людей, які ставлять бджіл прямо на бетоні, не розумію. Да, по ідеї, я мав би зробити гарну пасіку з точки зору покошено, все газонна травичка, все вилизано і так далі. Ну, це треба тоді косити раз в 5 днів стабільно, щоб воно тут прям газончик був. Плюс треба на це виділяти реально багато часу або ставити окрему людину. У мене того часу немає, тому що я розвиваюся, в мене багато задач, я хочу зробити користь для бджільництва. Через то я показую просто реальну ситуацію на пасіці. От да, от так. Да, ми так. Ми як в Америці працювали, слухайте, ніхто даже слово коса не чув на пасіці, не то, щоб там говорити вже про те, що це постійно робити. Приїхали на точок, отакий от очерет, форкліфтом покатали, покатали, вулики розкинули, палети поставили, поїхали. Все. І мед був, і бджоли жили, і все добре. Колеги, в природі бджолам ніхто не косить. Ніхто, абсолютно. І навпаки, бджоли, чим більші чагарники, тим легше там будуть жити. Ну, такий от факт. Далі, ну, тим не менше, ми оце все окультуримо зараз, да? Тому що у нас вже якби є на це час. Далі, деревцята. Мені там розказували мої хейтуни, що я неправильно підрізаю дерева. Але тим не менше, хто там дивився моє літнє відео, ви бачили, скільки тут яблук було? Реально гілки такого, блін, ламали, звісали. Одне, друге, третє, п'яте. У нас тут дуже багато було врожаю. Аничка, скільки ти ящиків назбирала? Я знаю, що я з цього дерева відправляв два ящика таких, ну, так би стандартні великі ящики, відправляв для мами, такі по кілограм, напевно, що 20 за раз. І ми собі там напакували не один ящик. Ну, з цього дерева, я не знаю, там 40-60 кілограм яблук звідси вийшло. Ну, то це нормально. Я вважаю, що це дуже непогано. Грушки так само, скільки у нас тут грушок було. Ну, ці дерева тільки оце то вже більш старше, а це ще молодше, але там дуже гарні такі грушки. Все, прийшов, подивився, знову попідрізаю. Правда, тут треба, ну зараз не будемо підрізати, чуть-чуть дождемося, щоб якісь морози були. Так правильно, так колись мій дід робив. І можна починати підрізати, щоб сокоруху не було в гілках, в капілярах. Потім одна ще еводії. Вже я можу сказати, що вони більш-менш вкорінилися. Вона от з такого виросла вже до такого. І вже стабільно, да? Тобто нормально, молодець. Вже товще є корінець. Тут еводія взагалі за цей рік мені дуже сподобалось. Дивіться, яка вона була. Бачите?
Яка вона була маленька. І отако погнала пагін. І я так бачу, що вона вже закріпилася. Да? То есть, і оця еводія, ну щось вона саме тяжче, можливо, то що тут більш втоптана земля, можливо, так вона попала. То вона взагалі ніби пропала повністю, да? Тут рівна земля була. А от зараз вже вона от назад відмолодилася. Я в цих еводіях дуже сильно вражений, що в них дуже сильно розвинена корінева система, і вони виживають під землею. І це дуже круто. От дивіться, літом робив, бачите, підв'язував гілку. Тут було тако завішано яблуками, вона такось довісіла, не можна було працювати з бджолами. То бачите, як я підв'язував? Це вже можна буде зняти. Зняти і вже цей, ну, бачите, в'їдається в дерево. Молоді дерева дуже сильно в'їдаються. Тобто ми окультуримо цю діляночку, підріжемо. Оця абрикоса, вона цього року майже не дала абрикос. Ось ця абрикоса. І бачу, що треба, ну я не знаю, як правильно працювати з абрикосами, я вам чесно кажу, не в курсі взагалі. Але бачу, що стабільно 3-5 років їх треба під ніж і нові, під ніж і нові. Омоложувати їх треба серйозно, тому що абрикоса не буде вам давати приплоду взагалі ніякого. Тобто, ось бачу на цьому дереві омела. Ну, хто знає, хто не знає, що таке омела, оце от його говно. Значить, і дуже витягує, ну, вбиває дерево. Ну, ми це дерево, я думаю, в цьому сезоні я його повністю, такі ці грубі стволи всі позабираю. І ми його повністю омолодимо. Тут дуже такі класні зимові яблука. Хай вони будуть. Це садив мій, ще певно, що прадід. Прадід, дід. Ото то точно прадід, а оці то точно дід. <laughs> Тому що тут такі моменти є, да. То я дуже стараюся берегти такі дерева. Так що є в мене там дерева, які ще прапрадід садив, щоб ви розуміли. Там грушка біля цього, там дві грушки таких є. Конкретно так. Бачу, грушки дуже довго живуть, ростуть. Треба собі <laughs> понасаджувати грушок ще на майбутнє. Ну, хай грушка буде. Вже таке культурно-ідеологічне українське дерево. Ось так. Так що зараз в вулики лізти не буду, тому що на дворі така сира погода. Якби був би мороз, я б зараз відкрив би, вам показав би. Но в сиру погоду не рекомендую відкривати, тому що дуже велика кількість вологи буде попадати. Вологість така, що ти ніби як в пар вдихаєш. От дійсно така вологість сумасшедша. І при цьому пасмурно, дуже пасмурно. Ну, а котик ходить. Блін, народ, дуже козирно, що він тут є. Начальник, реально начальник. Тому що от такого щураку завалив, блін. Я взагалі в шоці був. Приніс мені, показав і давай лащитися. Ну, не мені, а для Анички. Вони Аничкині коти більш. Настіні і Аничкині вони. Не, ну, бачите, до мене теж лащиться. Так що молодець, взагалі дуже добре мати кота на пасіці. І взагалі було, ми щось тут робили, оце біпіном я ще обробляв сім'ї. І бачу, кіт так тільки раз, секунда просто, тільки раз, тільки цап і готово. Мишка десь там під травою побігла, раз, кіт сів, поснідав, нормально собі все. Можна не кормити чоловіка.
Дуже, дуже, він так пожирнів на зиму, блін, конкретно пожирнів. Так що є в нас вулики, які, ну, через трутовки, через ще якісь причини, вони просто залишилися поза грою на цю зиму. Да, от ми бачимо ось ці вулики українські. Ну нічого, поза грою так поза грою. Я його ось тако поставив, дивіться, да? Тобто він під маленьку рамку зроблений, або під українську рамку отаку. Ну, ці, знаєте, фокуси оці геометричні. Значить, така плівочка тут, сітка, дно сітка. Да, тобто ви бачите, як воно видно. От зараз дуже добре видно, сфокусували. Все, оці вулики ми зараз приведемо до порядку. І на весну. І знову пішов цикл. Я думаю, ми ще за зиму підробимо вуликів ще. Ми купили ще один місце для точка. У нас буде ще точки, я вам буду їх показувати. В житті буду показувати, тому що в нас є певна і медійна задумка в тому числі. Так що будемо з вами працювати для того, щоб розвивалося українське бджільництво. Що ще можна робити, коли відключення світла? Давайте так, конкретно. Ви можете сісти, провести аудит своєї пасіки. Я таку штуку роблю. Навіть зараз ми проводимо курси, їх проводити доволі так напряжно, тому що, ну, ні в кого нема світла, ти мусиш ждати. Люди ждуть того курсу, люди ждуть тих занять. Ви просто бачили б, які в нас заняття, ну, реально збирається там 20-30 чоловік там. І, ну, взагалі ми задаємо тему, задаємо це, йде спочатку там начитка тої інформації, яку ми розглядаємо в конкретний момент часу, і потім це все питання розглядаємо, розглядаємо, там ці ділимося думками, враженнями. Я старші курси запрошую, вони вже більш ну, бомба. Коротше, реальний такий розвиток, конкретний розвиток іде в нашій спільноті. Ну і дуже багато у нас таких є ще ідей, задумок для того, щоб насичувати українське бджільництво якісними кадрами. На жаль, я на 2 тижні випав. Взагалі, от ви могли бачити, що публікаційна активність в мене на каналі знизилася значно. Зараз ми вже, на щастя, відновили назад цю всю історію, бабуля попала в лікарню. І, ну, треба було приділити часу. Треба було приділити часу, тому що життя людей, тим паче рідних, близьких, воно більш важливе, ніж зйомки Ютубу і чим взагалі, я вам скажу так, галузь бджільництва. Тому що то рідні люди, і саме завдяки їм в мене є можливість займатися тим самим Ютубом. Через то переділили трошки часу, ми все тоді зупинили, і будівництво, і все-все-все зупинилося. Я не знав, наскільки це часу, але 2 тижні ми випали. Назад ми повертаємося помаленьку. Ви бачите, що вже відео назад відновлюємо, помаленьку насипаємо, насипаємо, насипаємо. І все буде добре. Ще бачу, такий тренд пішов серед пасічників. Я просто дивлюсь на садок.
І пішов такий тренд серед пасічників, на мій погляд, неправильний і хибний, на мій погляд, що ділянка повинна бути ідеально вилизана, не повинно бути дерев, да, тобто, або якщо дерева, то якісь там, ну, еводії, там, чи ще щось, як умовно декоративні, або якісь там якісь туйки, ще щось таке, туйку садять, щоб вітрозахисна була. Не, ну, дивіться, ви, можливо, якийсь ландшафтний дизайн, можливо, там в ідеальному, в якась умова, там, щось там придумав, то може це, да, може прикольно. Но коли ми йдемо про пасіку, говоримо, колеги, бджола, вона ж дика. Ну, вона відносно одомашнена. Да, якщо зараз пустити цих там 150 сімей, пустити на самотік, ну, виживе сімей, ну, 20. Да, а вони будуть далі собі розмножувати, сильніші залишаться, ну, 10 залишиться, і вони будуть розмножуватися і все. Бджолу частково одомашнили, але вона дика, їй треба дикі місця, розумієте? Бджола себе набагато комфортніше почуває в диких місцях, ви повинні це розуміти. І от коли ви робите от і туї насаджуєте, насадіть ряд просто ліщини, от просто такий ряд, плотний такий ряд ліщини. Ліщина кущ буде рости. Насадіть ряд якогось, не знаю, ну не хочете ліщини, да, тому що там цей, насадіть якогось дорожчого дерева, фундука якогось насадіть, да, там, де буде у вас конкретний плід, якийсь класний, але щоб він давав пилочок весною. Насадіть верби. Казалось би, верба, нахрена та верба, да, що вона дасть, листки дасть. Ну да, але весною у вас буде пилочок, вітрозахисна смуга, і от верба, вона має дуже великий приріст саме гілкової цієї зеленої маси. Обрізаєте на дробарку якусь, і у вас є місяць палити, ну, залежно від вашого об'єму, да, у вас буде чим палити в грубці, скажімо так. Потім, не, ну, якщо хочете десь ще щось подумати таке, зробіть там якісь, посадіть якісь кущі смородини. От у нас там такий ряд смородини, вони як виростають, да, як нормальна здорова смородина, вона розростається, і такий прям зелений такий цей клин. Все. Тобто думайте про те, що дасть приплід і активність вашим бджолам. Оце основа. Ну, ці всі декоративні такі фішечки, в мене тут, бачите, не ідеальний газон, я тому радий. Бачите, десь кропивка. Раз кропивка виросла, зацвіла, дала пилочок. Десь глуха кропивка, собача її ще називають. Бачите, вона до цих пір цвіте, вон, квіточка. Крень, квіточка. Ну. Бачите, на дворі зараз листопад, а в мене глуха кропива на пасті цвіте. А коли цієї глухої кропиви під забором росте там якась соточка, то вже бджолам якихось плюс-мінус якихось там 10 кілограмчиків нектарчику там розподіляється по сім'ях. Ну, небагато, звісно, це мало. Там і так далі. Якась ромашка. А ромашку взагалі це класно. Лікарську ромашку посіяли, і бджолі добре, і вам добре. Приїхали, зрізали її на гору, І все, потім є чай з ромашки, можливо, там, знаєте, дітей маленьких миють, там ще щось. Золотарник десь там виріс, там виріс, у нас золотарника тут гибель. Малина, теж малина, до речі, дуже класно. Да, вона буде розростатись, її треба тримати в узді, але дуже класно дає зелену стіну. Ну, от такі речі повинні бути. І насичуйте свій садок фруктовими деревами. Це моє бачення. Можете його поділяти, можете не поділяти. Буде фруктове дерево в садку, іде природній біоценоз, да, іде насичення конкретного місця ареалу гнильними бактеріями, які важливі є для переробки в майбутньому в ґрунті. Іде вам безпосередньо якесь яблучко. Да? І що друг, не треба мені на шию. <laughs> Це він прийшов, щоб мені на шию це. Значить, іде якась зелена маса, точніше, не зелена маса, перепрошую, заговорився, іде якась ягода вам, якийсь фрукт, щось іде вам корисне. Друже, не треба. Тебе лапи грязні, помий лапи. <laughs> І бджолам іде якась квітка. І плюс іде затінення, розумієте? Тобто ви повинні на це зважати увагу. Так що, колеги, телефон розряджається, я так поняв. Мало відсотків, батарейки треба йти ставити на павербанк. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, якщо поділяєте мою філософію. Якщо не поділяєте, відпишіться навіть. От так. Я не женюсь за підписниками. Повірте, да, цікаво, коли підписники росте, але я не женюсь за підписниками. Підписуйтеся, будемо працювати. Хочете мати успішну пасіку, вам до мене. І чим далі, тим буде більше. На все добре, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.